Одяг для фітнесу. Екстра. десять кілограмів, чотири тисячі гривень. Дуже багато, дуже багато класних фірмових речей. Дуже багато класних. В лотику є як і топіки, так і футболочки. Зараз покажу і футболочки, і лосінки, такі велосипедки. Все тягнеться, все класне, класна якість. Ну це ж екстра. Трошки далі відео. Лосінки тягнуться. Далі є в нас від ейч енд ем. До речі, я там вже накидала ейч енд ем, але вже не буду показувати. Дуже класні, тягнуться. Далі у нас такі лосінки простенькі, теж для фітнесу. Це у нас Nike. Далі у нас такі на резинці, дуже класні. Це дуже т-, зараз трендові. Тут є пушапчик, підкреслить все, що має підкреслювати. Далі у нас такі лосінки. Щось по типу велосипедок. Це, напевне, щось... Так, це кран. Чи крен, кран. Не знаю, як правильно вимовити. Далі лосінки такі. Швиденько буду показувати, бо дуже багато. Весь не покажу асортимент в цьому лотику, тому що дуже багато речей. Це у нас Puma оригінальна. Далі у нас Adidas, оригінальні лосінки такі. Далі вам швидесенько покажу топіки. Такий біленький від ейч енд ем. Далі такий рожевенький, маленький. Такий топік. Швидесенько покажу буквально пару штучок. Такий є рожевенький. Нагадаю, що це у нас одяг для фітнесу. Екстра, екстра. Це у нас було ейч енд ем, так? Ой, я, я вже не буду дивитися. Далі у нас Нью-Йорк такий топік від Shein. Далі такі топіки. Дуже багато ще є такий фіолетовий. І це ще не всі, тому що я весь кульочок відкривати не буду, бо прям дуже багато. Тут він такий термо і дуже тянеться, дуже тянеться. Дуже класний. Далі у нас такі лосінки. чотири тисячі гривень за десять кілограмів одягу для фітнесу. Супер ціна, дуже солодка, дуже класний одяг, дуже класна якість, дуже великий асортимент в цьому лотику. Мені, напевно, треба мікрофон купити, тому що мене погано чути. Чоловіча така, мені дуже сподобалася, до речі. Вона утягуюча. Тут буде тягнути, натягатися, все буде класно. Далі така футболочка. Лосінки такі, напевно, щоб їздити на велосипеді. Далі у нас така яскрава електрик зелений. Далі у нас така сама, тільки маєчка, електрик. Далі у нас лосінки. Швиденько скажу розмір L, ікс ель.
Дуже тягнуться, класні. Дуже багато фірмових. Не буду кожної, бо тут практично кожна фірмова річ. Практично кожна. Як не Puma, то Nike, то не знаю, як вимовити. Дуже класні лосінки тянуться для їзди на велосипеді. Дуже класні. Велосипед. Далі лосінчики такі з якимось таким принтом типу дерева. Дуже багато класних речей, чесне слово. В цьому, в цьому лотику супер речі, просто супер. Далі така у нас є ще маєчка. Я буквально покажу ще дві-три і все, бо дуже багато речей. Дуже. Така ще. Словом, тут ще лишилося те, що я відклала, і буквально отак ще лишилося в лоточку. десять кілограмів, чотири тисячі гривень. Чекаю вас в коментарях.